Чи існують позаземні цивілізації?
У Святому Писанні про позаземні цивілізації нічого не сказано. Імовірно, швидше за все, і можна предположити, що позаземних цивілізацій не існує. Ніяких інопланетян немає. Єдиними, хто є за межами нашого світу, це є душі святих, які перебувають в раю, і святі ангели. Колись мені доводилось читати, що перед кінцем віку, коли на землі буде царювати Антихрист і доведе існування землян в стан торжества гріха, коли буде гоніння на церкву, будуть страшенні катаклізми. І люди будуть, які приймуть Антихриста, печать Антихриста, вони будуть шукати порятунок і почнуть його шукати із космосу. І ось преподобний Гавриїл Ургібадзе, це новий грузинський святий, представився у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, сказав, що тоді явиться їм спасіння в лапках у вигляді інопланетян, цим апокаліптичним людям. Але це будуть демони. Із тих досвідів спілкування людей із представниками так званих позаземних цивілізацій дуже добре описано в книзі священника Родіона «Люди і демони». Там розповідається, що при цих ілюзорних видіннях, коли здавалося, що люди бачили певні літаючі об'єкти, виходили з них певні істоти, то нічого хорошого не виходило. Людина або захворівала душевно, тілесно, і часто після цього ці контактери вони гинули. Ті так звані прибульці, як зробив схему Родіон, священник, з діями бісів по відношенню до відлюдників, монахів, до, до, взагалі до християн, вони поводились так само з жорстокістю, з насильством, і після цього в людини залишалося на душі або смуток, або розпач. Тому приватна думка така, і православ'я дотримується в більшості такої думки, що позаземних цивілізацій, подібних до людей, у всесвіті не було, нема і не буде.